Вітаю, друзі. Нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий направляє вас, Дух Святий, який є сам Господь Ісус в дусі, нехай направить наше розуміння для того, щоб ми могли це використовувати це в щоденному житті. і Використовувати це для вибору, який ми робимо, тому що, як ви знаєте, Бог є хазяїном усього. Усього. Він робить, усе, що він забажає. Але є одне, є щось невелике, Бог не може, ви знаєте? Що Бог не може робити. Ви знали про це? Бог не може примушувати нас виконувати Його волю, Його воля, яка ясно викладена, виражена і промовлена через патріархів, пророків, Господь говорив через Давида. Через Ісуса говорив через апостолів Господь говорить через Слово своє, але не може і не примушує ніколи нас виконувати Його волю, тому що Він бажає, щоб ми виконували Його волю добровільно. Це як пожертва, пожертва. Це щось добровільне, щось, що люди роблять, тому що у них є це бажання це робити. Їм це хочеться зробити, людям подобається, і все. Вони люблять це. І коли людина любить, вона бажає саме краще давати тому, кого вона любить, коханому. Саме це Бог і зробив з нами. Так він полюбив світ, що добровільно він вільно Господь Бог віддав сина, пожертвував для того, щоб спасти, врятувати тих, хто повірить в це, і хто вірить в Господа Ісуса, хто приймає, хто погоджується з Богом і. Підкорює своє бажання Божому, підкорює свою волю, Царству Божому, підкорює свою волю управлінню Божому. Саме тому Господь Ісус сказав, перш за все, тобто, по-перше, перш за все шукайте, як підкоритися Божому царству. Шукайте перш за все, як бути тим, ким керує Боже Царство. Тоді думайте разом зі мною. Якщо ви підкоряєтесь і повністю Божої волі, підкоряєтесь цьому керівництву Бога, думайте, що це. Напрямок Божий у вашому житті дозволить, щоб ви страждали, страждання, які в цьому світі розповсюджуються. Ви думаєте, Бог дозволить Його керівництвом, Його царством всередині нас дозволить, щоб ми мучились або щоб ми жили в якихось потребах, в голоді, щоб ми жили в таких важких труднощах. Ви думаєте, Бог дозволить ці страждання в цьому світі? Ні. Саме тому Господь Ісус сказав, цар Давид пророкував, говорячи про те, що Господь є пастор мій. Тобто, мій господар, мій хазяїн, він керує моїм життям. І він направить а ці особливі, злачі, самі кращі жниви. І там я буду як у спокої відпочивати. Я знаю дуже часто повторюють і навіть пишуть слово Боже, Господь пастор, мені мінічому не буде потребуватися. і вони в у всьому потребуються. Чому? Чому потребуються? Тому що насправді Господь не їх пастор. І Господь це їхні власні бажання, власне серце, власна душа, така людина не підкоряється, не підкоряється і не віддає себе Богу, Його волі. Саме тому така людина попадає в пустелю, в пустелю там в скоровоті, і за неправильного вибору. І ось цих імпульсів нашого брехливого серця. потім немає причини жалітися і говорити, а господь, як так написано, нічого не буду потребуватися, а я у всьому потребуюся. Як ти можеш вимагати від того, хто не є твій господар? це дуже цікаво. Люди багато використовують. Віра, яка прилітна до серця, до почуттів, але не до їх розуму, не до їх розуму, тому що Бог дав нам голову, щоб ми думали, дав його дух нам святий, щоб він направляв наш дух, наш розум, розум, нашу властивість, властивість до міркування для того, щоб наша властивість могла правильно обирати, і коли голова людини. Керується Духом Святим, той, хто має Духа Святого, направляє своє життя і підкоряється волі Божій Його господарству, господарству Ісуса, господарству, первосвященника і нашого вічного пастора. Але той, хто. Не підкоряється, що буде з ним, і в цьому велика різниця між Божими дітьми і дітьми цього світу. Божий син хоче виконати волю Батька. Божий син бажає догоджати батькові те, що Ісус зробив, коли Він говорив про те, що їжа моя творити волю. Отця Мого Небесного, він сам особисто підкорявся, підкорявся волі Отця тут на землі. А як ми будемо робити щось інше? Тоді багато людей, вони жаліються, нарікають і нарікають із за того, що життя їх важке, і називають себе християнами. Якщо ти просто. Належиш якійсь церкві, навіть нашій церкві, але не підкорився Божій волі. ти будеш продовжувати бути один, одна І Ніхто не може нічого потім зробити для тебе. Ви повинні обирати Тоді я вирішив служити моєму господу і служити господу, виконувати його волю. Це не просто бути пастором таким, знаєте, Його слугой. Ні. Це жити життям, яке повністю відповідно Його волі. Це означає служити. Це означає виконувати волю Його. Бог Він хоче святитися в житті своїх дітей, які звичайно виконують, бажають виконувати Його волю. Тоді, якщо ви робили неправильний вибір, якщо ви чинили і приймали неправильні рішення, і потім страждаєте, не звинувачуйте Бога в тому, що він несправедливий. Бог робить свою частину. Він бажає царювати всередині вас, в вашій душі. Він хоче бути у центрі ваших емоцій, ваших бажань. Він бажає керувати вашою волею. І якщо ви допустите його управляти його душею, він направить вашу душу до цих злачних жнив, до цих прекрасних місць. Тоді, якщо він не буде вами допущений, ви самі його обмежуєте, ви не даєте його волі виконуватись, тоді він. Просто лише дає цю можливість, яка є у всіх. Він так полюбив світ, що віддав свого сина, хто вірить, він згодний, він підкоряється. Хто хоче, той робить. Але той, хто не вірить і не робить, це дуже просто, це дуже легко, легко зрозуміти. Достатньо бути слухняним. Бажати виконувати його волю. Розумієте, друзі? Тоді думайте про це. ваше життя це результат вашого вибору. Моє життя це результат. мого вибору. Те, що я вчора обирав, сьогодні я пожинаю. Те, що я сьогодні буду сіяти. Сьогоднішнє рішення. Завтра буду пожинати плоди від цього рішення. Це постійно відбувається. Тоді той, хто направляється Духом Святим, мудрий, Він знає. Він знає, як сіяти добрі плоди в житті, миру та слухняності, плоди. Оцей ці внутрішні плоди. Знаєте, внутрішнього миру не навколо навколо в нас битви постійно, навколо постійні битви. Але всередині ми носимо мир. Слава Богу. І нехай цей мир він буде перебувати з усіма вами, мої друзі. Щоб Господь відкрив ваші очі і видалив цю сліпоту духовну, щоб ви могли бачити його волю і бути слухняними цій волі і насолоджуватися щасливим життям. Нехай Бог вас усіх благословить до завтра, друзі. Амінь.